Вчимося різати ножицями. Приготуйте, будь ласка, ножиці та папір. Спочатку вкладіть ножиці правильно дитині в ручку і хай вона спробує в повітрі просто прорізати. Потім накресліть смужечку на папері, нехай вона спробує перерізати її навпіл. Ось так. Дуже важливо в цей час бути поряд з дитиною і контролювати те, як вона користується ножицями і чи дотримується правил безпеки. Ось така вправа називається «Вмій зупинитись». Потрібно дорізати лише до крапочки. Можна накреслити просто хвилясту лінію і щоб дитина спробувала вирізати заокруглення. Слідкуйте за тим, щоб дитина залишала ножиці в закритому вигляді, ось так. Після того можна накреслити їй різні геометричні фігури, щоб вона вирізала по контуру. Це може бути як трикутничок, так кружечок, або прямокутник чи квадрат. Ця вправа називається спіралька. Різати по контуру, допомагаючи собі лівою рукою. Бажаю вам успіхів!